21 команда. Тут представлені фактично всі райони Прикарпаття. П'ята щорічна спартакіада серед депутатів міських та селищних рад, а також депутатів обласної ради відкрита. Традиційно найспортивніші депутати представляють свої райони й область. Перемагати приїхали усі. Команда з Яремче, зокрема, заявляє, що у них сильний переможний дух.
Наша команда сильна духом. Духом – це перш за все. Тому що ми приїхали перемагати, але ми не розчаруємося, якщо ми не переможемо, головне – участь.
Перше представила свою команду Бурштинська міська рада. Депутати усіх політичних сил відгукнулися на гру.
Бурштин сьогодні привіз 24 депутата міської ради. Ми сьогодні представляємо і волейбольну команду, і баскетбольну команду, і футбольну команду, шахи, шахмати. Тому, я думаю, серед тих всіх депутатів, які в нас сьогодні є, кожен по посвідченню пройшов чесно, свідомо.
Раніше депутати знали все про своїх суперників, адже не перший рік з ними грали у волейбол чи то футбол. Однак зараз, після обрання нового складу усіх рад, побачити, хто як займається, можна лише на спортивному майданчику.
Другий рік ми будемо знати вже сили суперників. А в цьому році можуть бути несподіванки. Може люба команда виграти в будь-який турнір, тому що депутати перший раз стали і можуть бути в районі, що самі футболісти прийшли.
Переможці будуть брати участь у всеукраїнській спартакіаді. Депутати з Прикарпаття майже кожного року беруть у ній участь. Традиційно виступають вдало, адже збірну підбирають дуже ретельно.
Ми там були, здається, тричі чемпіонами, один раз ми були друге, мали друге місце, так що наша команда стабільно була, в минулому скликанні стабільно була добра. Сьогодні ми визначимося з кращими і будемо формувати нашу команду, відправляти їх туди і спробуємо знову ж таки на всеукраїнському рівні доказати, що Івано-Франківщина і депутати Івано-Франківські є людьми спортивними і правильними.
Уже на початку червня у місті Чорноморськ відбудуться всеукраїнські змагання, а переможців обласної спартакіади нагороджуватимуть на сесії. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.